Е, Христос рождається.
Славімо Його.
Е, Друзі, записую вам таку прекрасну свою подругу. І представся.
Юля
Е, Юля звідки?
з Івано-Франківська, з Меджугор'я.
А зараз де живеш? <laughs> Юля з Меджугор'я. Поїхала до мами і одружилася, уявляєте.
Tu już zamknięte wszystko.
Е, Друзі, як завжди, стандартне, чоловік не пропаде, він місцевий.
Де мій чоловік?
Е, Стандартне питання. Чому ти вирішила відкрити своє серце на Божу любов і приймати її?
Тому що до цього часу ніхто не міг наповнити моє серце любов'ю так, як це зробив Бог.
Алілуя. Добре, а чому ти вирішила піти на місійний рік?
Тому що відчула в серці поклик, <clears throat> і все в житті складалося так, що я маю там бути. Якось так мене Бог вів, я відчувала, що це його дорога, і пішла тією дорогою.
Е, що там, скільки тобі заплатили за місії?
<laughs> Секретне питання.
Ну, ти маєш все зараз, правда?
Так, я зараз маю все.
З Ісусом, не маючи нічого, ми маємо все. Не бійтеся служити Йому, іти, іти за покликом свого серця і любити, правда? Що побажаєш тим, хто, хто буде дивитись?
Любити. Любити.
Любіть.
Безкорисливо. І приймати.
Без агапе.
І приймати.
Алілуя.